Слава Ісусу Христу! Розглядаємо тропарі на літургії свята Успіння Пресвятої Богородиці. Вже відразу переходимо до тропарів. У Різдві дівство зберегла ти, в Успенні світа не оставила ти, Богородице, переставилася ти до життя, бувши матір'ю життя, і молитвами твоїми ізбавляєш від смерти душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. В молитвах невсипущу Богородицю, і в заступництвах незамінне уповання гріб і умертвіння не втримали, бо як матір життя до життя переставив той, хто вселився в утробу приснодівственну. І прокимен. Величає душа моя Господа, і возрадувався дух мій у Бозі спасі моїм, у Бозі спасі моїм. Ну, ще є, очевидно, задостойник свята. Ми вивчаємо задостойники на онлайн-лекціях щоп'ятниці о 20-й годині. Будь ласка, заходьте, це на Патреоні є посилання, знову ж таки, посилання на Patreon під цим відео. Всіх запрошуємо, долучайтеся. Багато цікавого у нас на Patreon-сторінці щоразу з'являється нового. Є можливість навчитися, і будемо раді вам послужити. Дякую, слава Ісусу Христу!